Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія брафітерки, частина друга. Повернути бра, який не підійшов, можна. І ми не порушуємо закон, адже не повертаємо гроші, але даємо електронний сертифікат, що діє на весь товар.
Не потрібно викидати стару білизну, можна і принести на утилізацію до brabrabra, а іще отримати промо-знижку на покупку нової.
Міряти труси на голе тіло – це не класно. Такі труси ніхто не продасть і ніхто не купить.
Макіяж – це класно, але не тоді, коли ти міряєш світлий одяг та білизну. І якщо що, у нас є міцелярка і серветки.
Перейматися за розмір бра і трусів можна, але тільки не в нас. Адже ми маємо все і на всі розміри, а ви маєте нас.